Можете присісти, будь ласка, до машинки, нам треба поспілкуватися з вами. Вельми вдячний. Дивіться, ми з компанії FIB маємо до вас пропозицію одну, бо нам про вас дещо розказали.
Ого, яку таку пропозицію?
Заробити трошки грошеняток.
Я зрозумів. Дивлячись, що саме.
Ну, зараз ми з вами поспілкуємося. Виходимо з машинки, йдемте спустимося. Давайте, щоб це все прискорити, станьте лицем до стіни і підніміть руки за голову. Ми вас обшукати перше маємо. Дістаю латексні рукавиці з правого кармана, починаю проводити обиск. Так, можете опустити руки і розвернутися до мене. Та як я казав, ми працюємо на компанію FIB, зараз вам покажу своє посвідчення. Ви ознайомились?
Та-та-та.
Дивіться, нам поступила інформація, що ви працюєте в нелегальній сфері, продаєте наркотики, зброю, уганяєте машини. Це так?
Та ні, я толчки чищу, братва, ви що.
А де ви працюєте?
Та на фірмі, ну, там просто взяли так чисто, толчки чистить.
А, простим робочим, так?
Ну та-та.
Дивіться, не хочете підзаробити трошки більше, ніж вам там платять?
Та що робить?
Дивіться, ми вам дамо жучки, трекери всякі, щоб ви просто під'їдете до одної компанії, представитеся простим водієм. І ви маєте поставити будете в приміщенні трекер і в машині жучки, і провести одну людину. І потім вернути то все, і вам просто на баланс потім зарахується 15 мільйонів.
Та ні, я що миша, я що криса.
Ну ви добре подумайте.
Та ні.
Добре, зайдіть туди в темний провулочок і підніміть руки за голову. Хлопці, пройдемте зі мною. Йдемо зі мною. Дістаньте зразу зброю. Ви точно подумали?
Та-та.
Хлопці, відкривайте вогонь.
Ай.
Передінься. Можете розвернутися, опустити руки. Вітаю. Ви пройшли повністю співбесіду. Уважуха. Ми бачимо у вас потенціал. Тому, будь ласка, зніміть.